Шановні колеги, радий вітати гостинний Батурин, гетьманську столицю з Глухова, ще однієї гетьманської столиці вісімнадцятого століття. Чи мене чути, колеги?
Так, чути, чу, вас чути.
Дякую.
Так, вас чути, чути.
Дякуємо. Дуже приємно було бути наживо, але а, деякі обставини сприяють нам працювати з вами а, онлайн. А, але о, дійсно поринути в спогади нашої з вами співпраці Національного заповідника «Гетьманська столиця» в Батурині та студентів, істориків, перш за все, Глухівського національного педагогічного університету імені Олександра Довженка. А, спогади а, під час навчання, спогади будь-коли після навчання у студентів – це завжди асоціація з чим? Асоціація із практикою. Але з рейтингу тих практик, попри те, що ми все-таки готуємо вчителів історії, рейтингу природньо виграє археологічна практика. І, на жаль, деякі, перш за все, безпеки обставини, на жаль, обставини з смертю Юрія Олександровича, загибеллю, вони не дають можливості це в повній мірі зараз відчути на сучасному етапі, але ми сподіваємося на наше перспективне майбутнє. До того ж, крім того, що у нас ведеться підготовка вчителя історії та громадянської освіти, як зараз це називається в університеті Глухова, ми маємо гарний досвід саме підготовки аспірантів з спеціальності історія та археологія, та вже другий рік готуємо і магістрів з цієї спеціальності, яка зараз називається бі дев'ять, бі дев'ять, історія та археологія. Перш за все, дійсно, як пан Євген, колега з Сум, говорив, дійсно така активна, але довга і плідна співпраця глухівських студентів під началом Юрія Олександровича Коваленка розпочалася, можливо, повноцінно дуже пізно, в дві тисячі дванадцятому році, адже саме з дві тисячі одинадцятого в нас ведеться підготовка вчителів історії. Тобто, попри наш стоп'ятдесятилітній вік університету, саме історики, як не парадоксально це звучить, підготовка чи не найюніша в усьому українському такому історичному тлі. Але, тим не менше, саме з дві тисячі дванадцятого, коли якраз так співпало, почалася діяльність Міжнародної українсько-канадської археологічної експедиції саме під керівництвом кандидата історичних наук В'ячеслава Миколайовича Скорохода та його заступника, присутнього на конференції, радий бачити Юрія Миколайовича Ситого, як наукового керівника експедиції, якраз і починається діяльність глухівських студентів щоліта регулярно разом з іншими друзями безперемінно і вчителями, як вони згадують, яких ви бачите зараз на світлині. Це автентична світлина дві тисячі дванадцятого року, і тут якраз керівники Батуринської експедиції Юрій Миколаївич, В'ячеслав Миколаївич, Володимир Ігорович, раді якого було чути, ну і Юрій Олександрович, якого раді бачити, але, на жаль, обставини інші, але тим не менше. Це дві тисячі дванадцятий стартовий рік, Гончарівка, де якраз а, стартували глухівські студенти, досліджуючи заміську резиденцію Івана Мазепи. А, зокрема, не самої резиденції, а залишки дерев'яної церкви та службової споруди. А, це вже ми бачимо якраз саме в той рік, наступний, було а, змодельовано а, тоді ще а, дуже незвичному, але зараз такому актуальному три де зображені чільний та південний і східний фасади палацу Івана Степановича. Що вдалося зробити в дві тисячі дванадцятому році? На один із таких думок, а я мав можливість, чесно говорячи, хотів сказати, поспілкуватися з Юрієм Олександровичем, на жаль, але почитати його щоденники про практику. І дві тисячі дванадцятий рік, попри інші, не дивлячись на те, що він перший, він один з найуспішніших. Ну, новачкам везе, знаєте, напевно, через це можливо. Зокрема, при дослідженні підмурків палацу було знайдено декілька монет, сережку та фрагменти поліхрамних розеток, які ви можете побачити на фото пана Мезенцева в порівнянні з дев'ятим та дванадцятим роках. І тут якраз ліворуч реконструкція, яка зроблена Володимиром Ігоровичем, а також паном Сергієм Юрченком, нашим партнером зараз в проєкті від Українського культурного фонду в Глухівському університеті та Національному заповіднику Глухів. Тому тут тим більше історичні ретроспективи, вони приємні ще і своїм таким постійним підсиленням. У дванадцятому році невеличка команда, ви бачите її список з восьми студентів, і, зокрема, була можливість саме долучитися одного із цих студентів, студенток, точніше, до уламку керамічної профільованої бази, бачите, як фрагменту палацу під час розкопок дванадцятого року. Одним із причин, чому везло новачкам, це дійсно, що Юрій Олександрович, він не перше фактично з десятиліття досліджував Гончарівку, Батурин, ну і використовував, є автентична фотографія, використовував на той час доволі потужний металодетектор, потім він його ще замінить не один раз на, на інші, але тут також були, можливо, якісь певні е, е, наукові преференції. Зокрема, під час е, розкопок, ви бачите, залишків службової споруди Мазепинського маєтку.
і пошуку металевих. Відповідно, якщо говорити про цей дванадцятий рік, одним із таких вдалих справ археологів наших глухівських, а саме так можна вважати студентів на той час, практикантів, це розкопки залишків церкви, ось, яка знаходиться за тридцять метрів на північний захід від Мазепиного палацу. Саме в той період було встановлено її розміри, і, відповідно, трошки згодом, через п'ять років, була відтворена гіпотетична її графічна реконструкція, але в будь-якому випадку було досліджено невідомо на той час ще прибудову, і дерев'яні стовпи були досліджені як підтвердження саме стовпових ям, досліджених самих, самими нашими студентами. Ну і, зокрема, ми бачимо сам процес цього дослідження ще одного артефакту великої наземної споруди. В той час, як довелося дослідити нам, саме Володимир Миколайович та Юрій Миколайович припустили, що це невідома на той час, але велика, десь за сімдесят метрів від палацу, наземна споруда, очевидно, було місцем збору гетьманської гвардії, сердюцької гвардії, або, можливо, козацької старшини чи інших кур'єрів, які працювали при палаці Івана Мазепи. Також у дванадцятому році було знайдено майже два десятки срібних та мідних польсько-литовських монет. І найцікавіше, як ми бачимо так, мідну монету султана Сулеймана, викарбовану в тисяча шістсот вісімдесят восьмому році, що ми можемо бачити з вами на екрані. Ну і також хотів би зазначити, що тут було знайдено серед іншого срібні прикраси, скляні намистини, гірський кришталь сімнадцятого-вісімнадцятого століття. І дуже ми раді, що саме руки Юрія Олександровича торкалися цих артефактів, ну і наших на той час юних археологів, які багато хто з них працює зараз за профілем або в більшості вчителями історії. Ну і, напевно, найбільш такий успіх в цій наземній споруді була знайдена кістяна фігурка пішака, доволі популярних шах в середньовіччя ще, але особливо в період сімнадцятого-вісімнадцятого століття. І ми припускаємо, що вона була, очевидно, виготовлена на токарному верстаті. В тому числі ми її можемо зараз спостерігати, ви бачите на ілюстрації. Ну і інші пряжки, бляшки та інші залізні речі, металеві, точніше, які були віднайдені в той час. тринадцятий рік студентів стало більше, шістнадцять вдвічі, тобто і змінилася їхня локація. Це будинок генерального судді Василя Кочубея, точніше, одна із господарських споруд цього комплексу колишнього.
Зокрема, серед іншого, знайшли трошки менш, на жаль, чомусь, знову ж таки, фарт, не знаю, але це емоції. Але якщо говорити про факти, то це західноєвропейські монети, бронзові поясні накладки, фрагменти теракотових та поліхромних північних кахлів. Дуже важливі артефакти. Ну і ось ми бачимо світлину всіх учасників на традиційному місці зборів у дві тисячі тринадцятому році, і серед них шістнадцять, вибачаюсь, да, шістнадцять наших студентів. У дві тисячі чотирнадцятому році знову зменшення кількості вісім і зменш-, і з, змін-, зміни локацій. Ви бачите, це та ж сама Гончарівка, залишки церкви Живоначальної Трійці, про яку сьогодні вже згадували колеги. Ну і та ж сама локація, що була і до того, маємо на увазі в тринадцятому році, це будинок генерального судді Василя Кочубея, де зараз, я так розумію, відбувається безпосередньо наш круглий стіл. А, зокрема, під керівництвом Юрія Миколайовича було знайдено а, місце розташування Введенської церкви. Да, вона вже, звичайно, з тисяча сімсот сімдесят восьмого року там не перебувала, а, а навіть знесена була в село Матіївку, коли її перенесли наприкінці вісімнадцятого століття комуністами в дев'ятсот тридцять третьому році. Але саме а, в дві тисячі чотирнадцятому році ми горді і раді від того, що саме наші студенти а, під керівництвом а, майстра Юрій Миколайович вдалося долучитися до такого, ну, сакральності такої, чи що, просто навіть ще історика, крім самого археолога. Ну і, звичайно, саме чотирнадцятий, як і попередні, і наступні деякі роки були, сьогодні вже про це говорили, пан Євген Луняк згадував, так. Дійсно, інший такий, можливо, негативним, але емоційним, але в той же час і історично-патріотичним кроком для студентів, за їхніми спогадами, крім суто перебування на практиці, це, звичайно, розуміння, що сусідня держава – це щось не те. Та, це чотирнадцятий рік, сакральний для нас уже так, почалася оця війна неоголошена, яка триває, на жаль, досі, але саме тоді масово вражало це в величезній кількості рештки людські оцієї жахливої меншиковської різанини тисяча сімсот восьмого року, яка, на жаль, іноді повторювалася і в дві тисячі двадцять другому. Тому це наші студенти, більшість серед них дівчат, які долучалися, в тому числі і, сподіваємося, незабаром пі ейч ді Олег Володимирович Пластун. дві тисячі п'ятнадцятий рік студентів стало більше, дванадцять при зменшенні загальної кількості. Чому? Тому що в той рік якраз були глухівські та чернігівські студенти, але успіхи були непогані.
Знову Гончарівка, службова споруда, але єдине, що додалися новий об'єкт, це не встановлена на той час чи цегляна будівля, чи просто склад цегли. Чому другий варіант, можливо, припускали більше, ну, саме як одна із версій, тому що саме серед битої цегли було багато залізних цвяхів, уламків свинцевих з віконниць та багато інших металевих предметів. Ну і ми бачимо п'ятнадцятий рік, так, ось традиційний, трошки зменшений, можливо, в загальному числі, представницький склад, можна трошки його збільшити навіть, да, саме студентів. Ось, дехто серед них зараз або працює, в тому числі в заповіднику Гетьманська столиця, і захищає нас на фронті в Збройних силах України, чому ми їх дуже вдячні. І, очевидно, сакральність столиці Батуринської цьому сприяє однозначно. Серед іншого, у дві тисячі п'ятнадцятому році, як я вже говорив, було й досліджено так звана дерев'яна Мазепина церква. Саме, знову ж таки, плитка теракотова була досліджена, знайдена точніше, і кілька літерів гетьманської абревіатури самих світлин для ілюстрації знайти не, не вдалося, але вони так чи інакше є в пам'яті наших студентів, якось, наприклад, і роботи на залишках собору Живоначальної Трійці, де продовження сказано трошки вище, було віднайдено вісім десятків кістяків батуринських жертв Меншиковської різні, а також інші традиційні гудзики, оклади, хрести, монети і так далі. І ось одна із таких пам'ятних світлин ми бачимо вже на території палацу під час одних із нечисленних, але приємних відпочинків наших дослідників. Або ось такі згадки на світлинах під час, наприклад, дослідження будинку, льоху чи розкопів у центральній частині міста біля Воскресенської церкви, де дуже багато було віднайдено артефактів. Ну, якщо говорити вже про дві тисячі шістнадцятий рік, то а, тут а, досліджувалася нова ділянка, вона за рік до того була звільнена від старої забудови, де було віднайдено монети вісімнадцятого століття, різні скляні та кахляні вироби, зокрема казаць-, будинок козацької старшини, знахідки якої, з якого були доповнені до експозиції Батуринського музею. Ну і також традиційно в інших локаціях, їх було дуже багато в цей рік, Проводилися розкопи на садибі Кочубеїв, де були віднайдені підмурки, точніше залишки підмурків невідомих споруд. Ну, як це можна було уявити, ще в дві тисячі сьомому році намальована реконструкція Сергія Дмитрієнка у вас в заповіднику знаходиться, тому можемо уявити і помандрувати початком вісімнадцятого століття столицею. Ну і, звичайно, було зроблено шурф на заміській резиденції Івана Мазепи в Гончарівці, точніше, де брали участь наші студенти. Але там була знайдена невеличка кількість фрагментів. І, в принципі, дві тисячі шістнадцятий рік багато хто із студентів був нових, невеликій кількості, але навіть багато хто вже був не в перший рік і доповнювалися навіть спеціалістами з інших, вибачаюсь, студентами з інших спеціальностей. дві тисячі сімнадцятий рік продовження було саме з Глухова восьми студентами, але до тих п'ятдесяти учасників долучилися вперше саме учні, і ми горді з того, що це учні міста Глухова, зокрема кадетський клас загальноосвітньої школи номер шість, ось, де відповідно продовжувалася робота на тих самих практично локаціях. Ну і саме в дві тисячі шістнадцятому-сімнадцятому роках саме на садибі, так званому урочищі Орликівщина, було знайдено декілька цікавих поліхромних пічних кахлів, ось, та теракотових полум'яних оцих фрагментів. Ну і дві тисячі вісімнадцятому-дев'ятнадцятому традиція продовжувалася. Відповідно, ми бачимо такі артефакти, які були знайдені на той час в розкопках, і, зокрема, традиційні колективні фото або фото із спогадами самих студентів, які безпосередньо досліджували в той час студентські роки, а зараз продовжують ці компетентності сформовані реалізовувати вже в своїй практичній діяльності. Чим цікавий дві тисячі двадцятий рік, крім ковіду дев'ятнадцять, пам'ятаємо, да? Ось, і це здавалося вже в нас, ну, все. Але приємними було те, що саме в дві тисячі дев'ятнадцятому, як я вже говорив, до саме кадетів шостої школи долучилися і саме відвідували і брали безпосередню участь у археологічних дослідженнях у дві тисячі дев'ятнадцятому, двадцятому, двадцять першому роках. Крім студентів, ще і учні та вчителі, а деякі вчителі, якраз і випускники нашого університету, тобто учасники попередніх археологічних експедицій, які працюють і зараз істориками в Глухівському ліцеї з підвищеною військово-фізичною підготовкою міста Глухова. На той час директорка Ірина Терещенко дуже підтримувала всі ці я б сказав би, інтереси дітей, перш за все. Ось, сподіваємося, воно буде продовжуватися з часом в реалізації, можливо, практичних дій, як ми бачимо на цих фото. Ось, ну і дві тисячі двадцятий рік, і фактично останній дві тисячі двадцять перший від Глухова вже студентів не було через карантинні обмеження, але тим не менше було до десятка саме учнів вже згаданого ліцею-інтернату. Що ми це можемо побачити на світлинах. Тому дякую за увагу. Можливо, є запитання. Дякую за запрошення.